Якщо у вас перестав вмикатися сканер Netum, скоріш за все він пішов у захист. Тобто його потрібно перезавантажити. Для цього необхідно гострим предметом зняти захисну накладку. Верхня кришка сканера тримається на двох защолках. Їх треба розігнути і зняти верхню кришку. Це досить просто. Далі необхідно відкрутити два винтики. Потім обережно приподняти плату та від'єднати акумулятор від плати. Та знову його під'єднати. Тепер перевіряємо, натиснувши на кнопочку, він повинен вмикнутися. І збираємо в зворотному порядку. Спочатку прикручуємо на два винтики і одягаємо кришечку. Спочатку фіксуємо кліпси. І натискаємо до фіксації. І одягаємо захисну накладку. Ось все, сканер готовий до роботи.